Дорога церква, слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка, на свої місця. Ми будемо розпочинати наше богослужіння і радий вітати кожного, хто долучається до цієї участі. Знаєте, ми протягом минулого тижня, хто був на тому служінні тиждень тому, ми мали таку ще й участь, таку добру участь протягом тижня їсти консерви, які нас благословили. Так, от така, знаєте, теж є спільність, яка в нас була протягом всього тижня. Я, в мене дружина не дуже їсть, а сім на неї, сім на мене, і ще навіть залишилось пару штук. Тому дякуємо тим, хто про це проспонсорував, хто допоміг, хто прийняв участь. І знаєте, я подумав, думаю, ще скажу одне оголошення важливе, що е, сьогодні в нас будуть роздаватись е, такі, знаєте, потужні Божі благословіння. І е, це слово, яке Бог буде давати сьогодні, воно, знаєте, спонсором цього є сам Ісус Христос. Ми дякуємо тим, хто нам дає на поживу, але сьогодні час, коли Бог буде давати свої благословіння ще більше і більше, тому що з кожним тижнем ми все більше і більше поринаємось в нього і отримуємо щось від нього. Тому сьогодні особливий час, так? Нам треба приймати не тільки фізичну їжу, а й приймати духовну. Амінь. Так, хотів би на початку служіння прочитати місце Писання і пороздумувати декілька слів сказати на рахунок цього. І воно записане в перше послання Петра, друга глава, дев'ятий вірш. І можна відкрити перший слайд. І тут написані такі слова, що в різних перекладах по-різному. Я зачитаю цей переклад. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ви ж люди вибрані, царське священство». Я так задумався, знаєте, до кого це говориться? До кого це говориться? Це говориться до нас. Це говориться до того, хто сидить біля нас зараз. Це говориться до мене. І, і Бог нас сприймає як царське священство, як люди вибрані. І знаєте, якщо в нас навіть стаються якісь питання в житті, і навіть буває, що хтось не може справитись з спокусою і каже, Боже, що ж це таке, я не можу справитись. Але Бог на нас не дивиться, як на тих, хто десь програє. Бог на нас дивиться, як на царське священство. І знаєте, десь коли ми, якщо сваримось десь з сусідами, то Бог дивиться на нас, як на тих, хто от це царське священство свариться з сусідами. Знаєте, нам треба розуміти, як Бог дивиться на нас. І от, і от ми в цьому місці Писання бачимо, як Бог нас, на, нас бачить, як, як Він нас розуміє. Він сказав, що Він нас прийняв, Він сказав, що Він нас вибрав, Він сказав, що ми є Його царське священство. І знаєте, Вибрані – це не ті, хто е, сидить і нічого не робить. Вибрані – це не ті, хто е, думає, чи краще може поспати, чим десь послужити. Вибрані – це не ті, е, хто, хто десь е, переймається і не знає, чим зайнятися. Але, знаєте, вибрані – це бо, діюча Божа армія, яку Бог збирає для, для своєї війни, для духовної війни. І знаєте, я задумався, що ми справжня Божа армія, ми справжня армія, які вибрані для того, щоб вести війну Господню, для того, щоб, щоб бути учасниками цього Господнього процесу. Ми є Божа армія. І знаєте, є народ вибраний, це ми християни, але є ще й вибраний народ геополітично. На карті світу, і можна по наступний слайд, я хотів би показати вам армію вибраного Божого народу, це армія Ізраїлю. І знаєте, цікава тенденція, що якщо побачити в кількість, в кількість людей, які живуть в Ізраїлі, величину самого Ізраїля, який приблизно як Житомирська область, то ця армія співвідношенню на кількість населення, вона є найпотужніша в світі. Вона готова встати в стрій в будь-який момент, підвести таку армію, що інша країна навіть набагато більша і потужніша, здавалось би, не підніме таку армію. Я подумав, що є дві речі, які відрізняють армію, армію Господню і армію ізраїльську, і звичайну армію, яку, яку ми можемо інколи бачити в інших країнах. І особливість перша армії Ізраїля – це в тому, що вони постійно навчаються. І є, люди живуть своїм життям, вони ходять на роботу, вони займаються своїми справами, але і чоловіки, і жінки є в певний момент часу, коли вони обов'язково мають полишити всі свої справи, і вони мають навчатись, вони мають піти і вчитися керувати зброєю. І друга тенденція, яка відрізняє їх від інших армій, армія Ізраїлю, вона в будь-який момент, і за те, що вони так багато постійно навчалися, вона в, в, просто за пару днів може встати в стрій і помножитись в чотири рази, ніж та, яка просто, звичайно, була в мирний час. І знаєте, ці дві, дві, два моменти. Перше, вона постійно навчається, і друге, вона постійно готова в будь-який момент стати в стрій. І я задумався, якщо провести паралель на ту армію, яка, яка ми є, знаєте, ми вибраний рід, ми царське священство. Якщо ми проведемо паралель, то нам теж постійно треба навчатись, нам постійно треба вдосконалюватись. І знаєте, цікаво те, що є одна тенденція, для прикладу, в моїй професії, що для того, щоб бути наряду, для того, щоб бути в силі і гарно, гарно користуватися своєю професією, ми повинні їздити на певні курси, на певні навчання. І знаєте, цікаво, що інколи ці курси, вони сягають в дуже, дуже великих сум, і це може сягнути близько там двадцяти п'яти-тридцяти тисяч в день просто, для того, щоб ти щось навчився. І ці курси треба для того, щоб підтверджувати свою кваліфікацію, треба їздити постійно, десь приблизно три-чотири рази на рік, і щоб набрати певні бали. І знаєте, що цікаво? Я подумав, що мені просто потрібно для того, щоб бути наряду в своїй професії, їздити на ці курси.
Але наскільки мені важливіше бути в навчанні Господньому? Тому що професія вчить просто, як бути добрим професіоналом. А те, що ми можемо навчитися в Домі Божому, в церкві, де те, що ми можемо навчитися від Господа, то це, знаєте, це абсолютно навчання всього сенсу нашого життя. Взагалі навчання, чого я взагалі маю тут якесь буття, чому я взагалі маю тут бути. І це навчання, яке ми вчимось від Бога, воно приводить нас до неба. Наскільки воно важливіше. І знаєте, і нам не треба платити по двадцять, по тридцять тисяч за це навчання. Ми приходимо в церкву, ми разом в єдності, ми разом в спільності, вдосконалюємось, розвиваємось, ми постійно в цьому навчанні. І це є характеристика Божої армії. І друге, це те, що ця армія постійно має бути готова стати в стрій. І, чесно сказати, мені дуже подобається ця тенденція в церкві. Я ріс в дитинстві і завжди, коли ти, в мене таке не було розуміння, що десь щось має, можуть тобі заплатити за те, що ти десь послужиш. Ти маєш служити, ти маєш десь допомогти. І от оця, оце таке розуміння, воно склалося, і воно є дуже приємним і добрим, що воно є таке в церкві. Десь безкоштовно послужити, десь, десь прийняти участь, десь фізично, десь матеріально, десь духовно. І знаєте, і от оце є єдність церкви. Друзі, ми рід вибраний, ми армія Господня. І нас відрізняє від інших армій так само те. Ми постійно в навчанні, постійно отримуємо оцей, оцей урок, який ми приміняємо на своє життя. Ми, нас Бог постійно вчить, до нас Бог постійно говорить. І друге, ми маємо постійно бути готовими стати в стрій. Це нас відрізняє від інших. Тому давайте пам'ятати, хто ми є, пам'ятати, що ми вибрані Богом, що ми є царське священство. І навіть якщо в нас є якісь нюанси, ми всі бачимо свої слабості, ми всі бачимо свої мінуса, свої плюси, ми себе краще знаємо, ніж будь-хто. Але Бог, знаючи нас навіть краще, ніж знаємо ми самі себе, Він каже, що ви вибраний рід, ви царське священство. Давайте пам'ятайте те, як Бог до нас відноситься. Нехай сьогодні Бог благословить наші серця, наш розум, щоб ми мали відкрите серце, аби приймати Його Слово сьогодні на цьому служінні. Давайте піднімемось для молитви. Господь, ми славимо Тебе і величаємо. Ми дякуємо за те, що так добре Ти до нас відносишся. Ми дякуємо за те, що Ти так сильно нас полюбив. Господь, що незалежно від нашої недоліки, від нашої десь прогріхи, спотикання, Ти, Господь, до нас відносишся як до царського священства, Ти до нас відносишся як до вибраних. Я дякую Тобі за братів і сестер, і за цю єдність, яку Ти даєш в церкві, аби ми постійно могли служити один одному, допомагати один одному. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти нас не ставляв, щоб Ти нас піднімав, і ми перебували в Твоєму навчанні, Господь. І ми так хочемо, щоб наші вуха були відкриті до того, де Ти нас десь колись облічаєш, коли Ти показуєш нам якісь проблеми чи негаразди. Але нехай Тобі буде слава від нашого життя, від нашого ходіння, Боже.
Це служіння ми благословляємо, ми просимо, аби воно пройшло добре, щоб, Господь, ми дійсно з'єдналися в своєму розумі, своєю душею з Тобою, Господь, аби почути від Тебе те слово, яке Ти так хочеш нам сказати. Величаємо і славимо Тебе, наш Господь. Амінь.